Часто мене питаєте, як тримати дисципліну. Оля, як тобі вдається зустрічатими з друзями, вести такий активний спосіб життя і при цьому не зриватися, особливо на продукти харчування? Все дуже просто. Просто я свою відповідь на цю мету. Це називається величина спонукальної мотивації.
Знаю.
Коротше, простими словами, якщо вам потрібен хлібчик, але на дворі починається просто трендець, сніг, дощ, град, ви навряд чи підете за тим хлібом. Але якщо щось станеться і вам потрібно до лікарні, то ви зберете свої речі і попри всі погодні умови туди дістанетесь. Так само і з водичкою. Наприклад, на вулиці п'ятдесят два градуса вам хочеться пити, навряд чи ви будете сидіти вдома без води і просто будете вмирати від спраги. Ви точно підете і пошукаєте водичку. Ось чому я кажу, питання зайвої ваги – це не питання інструментів харчування, тренувань і так далі. Це питання першочергової відповіді на ваше запитання. Це вам потрібно чи ні?